Важная новость на постсоветском пространстве. В процесс экономической интеграции включается Армения. Она вступит в таможенный союз, созданный Россией, Белоруссией и Казахстаном, и намерена участвовать в формировании Евразийского экономического союза.
Российская сторона поддерживает решение Армении о вступлении в таможенный союз, участие в формировании евразийского интеграционного процесса и его оформления. Будем всемерно содействовать этому процессу.
Я подтвердил желание Армении вступить в таможенный союз и включиться в процесс формирования Евразийского экономического союза. Это рациональное решение, и это решение исходит из национальных интересов Армении. Это решение не отказ от нашего диалога с европейскими структурами. Уверен, что реализация всех наших договоренностей придаст новый импульс нашему стратегическому союзническому партнерству.
Цього тижня під час переговорів президентів Росії і Вірменії Володимира Путіна і Сержа Саргсяна пролунала сенсаційна заява вірменського керівника про те, що його країна приєднується до Митного союзу і готова брати участь у створенні інших проросійських інтеграційних об'єднань. Ця заява прозвучала через чотири роки після того, як Вірменія почала розробку угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ця угода мала бути підписана під час Вільнюського саміту Східного партнерства, і також на цьому саміті мала бути парафована угода про асоціацію Вірменії з Європейським Союзом. Тепер всі ці документи під знаком питання, особливо угода про зону вільної торгівлі Вірменії з Європейським Союзом. Є очевидним, що якщо Вірменія приєднається до авторитарного клубу Росії, Білорусі, Казахстану, вона не зможе підписати угоду про зону вільної торгівлі. Більше того, враховуючи географічну ситуацію, в якій знаходиться Вірменія по відношенню до інших країн Митного Союзу, ніякого реального сенсу підписання угоди про асоціацію з Митним Союзом, про членство в Митному Союзі фактично немає. Про це знають і вірменські керівники, про це неодноразово говорили представники уряду Вірменії, включаючи прем'єр-міністра країни і Міністерство закордонних справ Вірменії. Саме тому ця країна і розробляла угоду про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Відомо і Щоб не говорили представники вірменської влади, цей факт важко заперечити, що президент Саргсян зробив свою заяву під тиском з боку Кремля. Москві була потрібна така перемога після того, як фактично зазнала поразки і груба економічна атака на Україну, і після того розпочалася справжня торгівельна війна з Республікою Білорусь, яка продовжується на тлі утримання в ув'язненні генерального директора найбільшої російської компанії по виробництву добрив, компанії «Уралкалій» Владислава Баумгертнера. Росії не хочеться виглядати країною, яка фактично втратила будь-який вплив на пострадянському просторі, і саме тому президент Володимир Путін постійно тиснув на свого вірменського колегу, відмовлявся зустрічатися з ним, здійснив візит до Баку, до президента Азербайджану Ільхама Алієва. А ми знаємо, що зовнішня політика Вірменії досить сильно залежить від російської підтримки у ситуації в конфлікті в Нагірному Карабасі. І от президент Саргсян зробив свій стратегічний вибір, зробив його недобровільно. І я не знаю, чи можна це вважати реальною зовнішньополітичною перемогою Росії. Така груба перемога над країною, яка завжди була приязна до Росії, яка завжди була її партнером не з примусу, а з власного геополітичного вибору, але яка разом із тим, враховуючи історичну і політичну долю вірменського народу, хотіла мати своє місце в Європі. Росія намагається це місто у Вірменії відібрати. І я не думаю, що це не дасться взнаки на подальшій долі стосунків між Росією і Вірменією. А для нас має бути непоганим уроком, як Росія будує свої стосунки з країнами пострадянського простору.